Як швидко сформувати корисну звичку або позбутись від шкідливої? Ось чотири основних кроки. Зробіть її очевидною. Покладіть фрукти на стіл замість солодощів, книгу біля ліжка, сховайте пульт від телевізора у шуфляду. Основна ідея, щоб корисні і бажані речі були на виду і легкодоступні, а от шкідливі куди подалі. Зробіть її привабливою. Тут важливо поєднати дію, яку вам потрібно зробити, з дією, яку ви хочете зробити. Читання книги можна поєднати з чашкою улюбленої кави. Якщо ви ніяк не наважитесь зайнятися спортом, можна домовитись з другом про спільне тренування. Так ви поєднаєте необхідність тренуватись з приємним спілкуванням. Зробіть її легкою. Створіть такі умови, які мінімізують зусилля для виконання корисної звички і збільшують зусилля для шкідливої. Для прикладу, заздалегідь наріжте фрукти та овочі, щоб їх можна було одразу з'їсти як перекус. Або налаштуйте автоматичний платіж для заощаджень, так кошти будуть списуватись перш ніж ви їх побачите. Зробіть так, щоб це приносило задоволення. Після того, як зробили щось корисне, побалуйте себе. Купіть річ, яку давно хотіли, сходіть в театр чи улюблене кафе. Щоб позбутися шкідливої звички, потрібно, щоб її наслідки були миттєво неприємними або навіть болючими. Якщо я з'їм шкідливу їжу, то повинен буду заплатити другу 500 гривень. Це зробить негативний наслідок негайним, перебиваючи миттєве задоволення від їжі. Маргарет Тетчер сказала: слідкуй за своїми звичками, вони формують характер. Слідкуй за характером, він стає долею.